Доброго дня! Сьогодні ми будемо говорити про гідросферу Землі. Якщо дивитися на нашу планету з космосу, вона здається блакитною не тільки тому, що оповита повітряною оболонкою, а ще й тому, що 3/4 поверхні земної кулі вкрито водою. Вода скрізь. У повітрі, в річках, океанах, під землею, в ґрунті, в льодовиках. Утворившись у глибинах землі, вода вкриває 3/4 земної поверхні. Солона й прісна, рідка, тверда та у вигляді пари, вона в нас і навколо нас. Річки й озера, джерела й криниці, хмари й водяна пара, моря й океани – все це складові водної оболонки Землі або гідросфери. Гідросфера – це водна оболонка Землі, яку утворюють світовий океан, води суходолу, вода в атмосфері. Вона сформувалася майже 4 мільярди років тому. Вода в гідросфері розподілена дуже нерівномірно. Більшу її частину, майже 97%, становить солона вода морів і океанів. І лише 3% припадає на прісну воду суходолу і атмосфери. Частина запасів прісної води сконцентрована в льодовиках у твердому стані. Частина перебуває в порах і порожнинах гірських порід. Іншу частину становлять поверхневі води озер, боліт і річок. В атмосфері міститься водяна пара, крапельки води та кристали льоду. Вода на землі перебуває в трьох агрегатних станах. Найпоширенішою є вода в рідкому стані. Значно менше її перебуває в твердому стані льоду або снігу. І ще менше в газоподібному стані у вигляді водяної пари. Безперервний процес перенесення води з світового океану на суходіл через атмосферу та з суходолу знову в світовий океан називається колообігом води. Колообіг води відбувається завдяки здатності води змінювати агрегатний стан під впливом температури. Цей процес є безперервним і замкненим. Коливання температури забезпечують умови для перенесення води на великі відстані. Так, наприклад, вода, що впала на землю з дощем, просочується крізь гірські породи або стікає по поверхні у зниження, наповнюючи струмки. З ними вода прямує до річки і далі в потоці, долаючи тисячі кілометрів до моря чи океану. З їх поверхні вода випаровується, утворюючи хмари. Хмари вітер переносить на великі відстані, і вода знову випадає дощем уже зовсім в іншому місці.
Потім просочується крізь поверхневий шар і під землею по нахилених пластах порід знову дістається до океану. Так у природі відбувається колообіг води. Слід зазначити, що колообіг води складається з кількох ланок та включає такі процеси, як випаровування води, перенесення водяної пари повітряними потоками, її конденсація в атмосфері та утворення хмар, випаровування опадів, поверхневе та підземне стікання вод суходолу в океани та моря. Унаслідок цих процесів відбувається постійне відновлення води в усіх частинах гідросфери. У Світовому океані вода може відновитися за 2,5 тисячі років. У льодовиках за кілька сотень тисяч років, у річках за 12-14 діб, в атмосфері за 8-9 діб, а у живих організмів за кілька годин. Колообіг води об'єднує всі частини гідросфери, пов'язує між собою оболонки Землі, атмосферу, літосферу, біосферу та гідросферу, забезпечує перенесення тепла й вологи на планеті. Основними чинниками, що зумовлюють цей процес, є сонячна енергія і сила тяжіння Землі. У процесі колообігу змінюється якість води. За випаровування солона морська вода перетворюється на прісну, а забруднена – на очищену. Тож колообіг води виконує величезну роботу. Він перерозподіляє тепло і вологу між різними ділянками землі, підтримує вологість повітря, встановлює клімат у тій чи іншій місцевості. Крім того, вода бере участь у формуванні рельєфу землі та змінює її поверхні. Без води життя людей, тварин і рослин неможливе. Вода міститься в кожному живому організмі, без неї неможливі процеси їхньої життєдіяльності. Дякую за увагу! До зустрічі!